Шановні полтавці, вітаю вас із новорічними святами. Бажаю від щирого серця тільки радості, тільки щастя, тільки миру. І для вас я хочу зіграти пісню «Щедрик» в редакції Євгена Магаліфа.
Спасибі, друзі. Ось так ми весело і позитивно розпочинаємо наш ефір. Це була Софія Матвієнко, стипендіат фонду Ротарі клубу Дюссельдорф Шлостурм. Вітайте. Тож, Софія, розкажи, будь ласка, от про своє захоплення, як давно ти почала захоплюватися музикою, от флейтою, саме чому флейта, до речі?
Ну, флейта для мене як співуча мова Україна. Ну, я почала грати з 5 років на блокфлейті.
Покажи нам її, це що означає блокфлейта?
Блокфлейта, ну, я сейчас путают с сопилкой. Ну, я начала сначала играть на ней з 5 років.
Можеш буквально там хоч щось елементарне нам?
Угу.
Супер, чудово.
Ну, так вона звучить.
<laughs>
А з 10 років я почала грати на поперечній флейті і 2 неділі назад тільки навчилась на акаїні грати вот она.
Взагалі, що для тебе музика?
Музыка, ну, это для меня вообще радость для моей жизни, счастье.
Скажи, от все ж таки, от те, що ти почала займатися от, і цікавитися музикою, це було те, що батьки, скажімо так, побажали, щоб ти співала там і займалась музикою, чи все ж таки ти наполягла на цьому?
Ну, Ну, це було моє бажання зіграти на музиці.
Твоє, так?
Ну, що то мене потягло туди.
<laughs> Ти перемагала на багатьох конкурсах, так?
Ну, так.
Розкажи буквально там про найпам'ятніші для тебе перемоги.
Ну, найпам'ятніші були, это, ну, недавно было, «Щелкунчик» и «Ротари». Первый был «Ротари», он там был дитячий музыкальный конкурс. Он был дуже такой інтересний, захоплюючий і цікавий. Всі діти були там дружелюбні.
Ще якийсь ти конкурс говорила?
«Щелкунчик». Про «Щелкунчик» я могу рассказать, что там был телевизионный конкурс это, и в Москві.
Де це було?
Було в Москві. І «Ротарі» теж було в Москві. Ну, дуже було цікаво теж. Ми там всі грали, не було ніякого там <laughs> напряга.
Скажи, не заважає тобі, скажімо, музика там навчання у школі? Адже там зараз багато уроків задають, часу на все вистачає?
Ну, да, ну, я пропускаю иногда школу, щоб зіграти на музиці, а потім доганяю.
Як однокласники сприймають от таке захоплення?
Добре, вони раді мені.
В школі от часто десь тебе залучають там до всяких там музичних дійств, там, можливо, десь просять зіграти на якомусь заході чи щось такого типу?
Так, мене просять дуже часто зіграти.
Не відмовляєш?
Так.
От цікаво, що от за це такий...
Це окаїна.
Що це? Розкажи людині, яка далека от від музики.
Окаїна – це народний музичний інструмент, який придумала, як, знаєте, як делаю свистульки, только это окаїна. Тут більше нот можу зіграти.
Звичайно.
Десь вона так і звучить.
Супер, супер. От ти говориш, що була на от таких пам'ятних для тебе конкурсів, так там саме було ж багато таких талановитих, да, діток. От суперництво вже в цей час у вас якось є, чи ви там дружите і не зважаєте, хто переміг, хто не переміг?
Та ми не зважаємо, ми там дружимо добре.
В тебе багато часу йде от на репетиції, на підготовку там до різних конкурсів, фестивалів?
Ну, так багато. Може бути, іноді місяць, два.
Скільки десь? Дома займаєшся так само.
Так.
Скажи, от як тебе мама підтримує? Сьогодні вона прийшла разом з тобою до нас в студію, так? От її підтримка для тебе важлива?
Так.
Що вона тобі говорить там перед такими важливими в твоєму житті там концертами чи конкурсами?
Наслаждайся музыкой.
От можеш пригадати свою першу мелодію, яку ти зіграла от на якомусь з цих інструментів, що це було?
Ну, первая мелодия для меня была вообще-то очень, я не помню точно, но, кажется, «Щедрик».
Щедрик?
Взагалі, от Щедрик, бачиш, яка досить така популярна і знають в усьому світі, от, та, цю мелодію. Взагалі, от цікавишся ти історією от, там, музики взагалі, як розвивалася вона?
Історію музики так, я дуже цікавлюсь.
Що тебе от вражає? Можливо, є якийсь приклад, можеш розказати нам? От.
Меня вражає, как из тысячи поколений английские ноты не изменились. Вот. Посмотрите с другими, там все змінюється, а ноты нет.
Скажи, от є в тебе мрія у житті, от в плані музики? Можливо, б хотіла стати на когось схожою з відомих там музикантів чи ще щось в такому плані?
Ну да, я хотіла стати відомою як Джеймс Гелен, і також як спонсори із ротарі клуба Дюссельдорф Шлостром, також я буду допомагати другим дітям.
Щоб от сьогодні такий новорічне свято, так, от, могла б побажати всім, хто зараз нас дивиться. От.
Я хотіла побажати міцного здоров'я, тільки щастя, тільки миру та й все найлучшого.
Ну, ми ж тобі хочемо побажати, щоб ти розвивалася. Ми будемо тримати за тебе кулаки, побільше тобі перемог. Друзі, це була Софія Матвієнко, стипендіант фонду Ротарі клубу Дюссельдорф Шлостурм. Ефір продовжить реклама. Тобі ще раз спасибі, до побачення.
До побачення.